Мої вітання! З вами Крава. І в сьогоднішньому відео ми будемо збирати черговий драфт, та не простий драфт, а з найкращого клубу світу. Ну, одного з найкращого клубу світу точно. Це Мадридський Реал. З вас вподобайка, комент та підписка на цей YouTube канал. Не забуваємо, що ваша кожна активність, там підписка, лайк та комент конвертується в одну гривню. Одна вподобайка, одна гривня, один комент, одна гривня, одна підписка, одна гривня. Також не забуваємо, що можете підписатися на мої соціальні мережі. Ось тут вискакує Twitch, Telegram, Instagram. Я вас там буду чекати. А ми розпочинаємо збирати нашу легендарну команду. Let's go! І так, у нас є схеми на вибір. Вибираємо, навіть не знаю, яку вибирати. Та яка тут цікава. Давайте оцю чотири три три три. Ось. Вибираємо. І хто буде першим нашим таким гравцем? Вінісіус Юніор. Зразу беремо, навіть не думаємо. І розпочинаємо по класиці з резерва. Дивимось, хто тут може бути. Ух, йоперний. Хосе Кальєхон. Думати не буде, він грав за Реал. Далі. Антоніо Рудігер. Добре, ми йдемо по Реалу. Далі. Е... Так, Франческоля, а ти в мадридському Реалі часом не забігав, не грав? Ні, не грав, на жаль. І так, Бомбастор не грала в Реалі, тому давайте візьмемо Ліонеля Мессі як головного опонента мадридського Реала. Візьмемо його. Далі. Дивимось, хто тут. Е, так, Брандт не грав, Джота не грав, Бакуна сто відсотків не грав, Мірослав Клозе сто відсотків не грав. А, тут навіть немає. І Джек Гріліш. Е, та візьмемо, напевно, таку цікаву карточку Клозе. Далі. Тут у нас далі. У-ху-ху-ху. Грімальдо. Грімальдо начебто був в школі е, каталонської Барселони, але точно не в Реалі. Лоуренс, не вірю. Е, Джота ми вже говорили. Девіс, майбутній трансфер Реалу. Е, Лізаразю. Глянемо, може він, типу, щось десь бігав. Ні, він, на превеликий жаль, не бігав. Е, так, ну візьмемо майбутній трансфер мадридського Реалу, я так думаю, Девіса беремо. Далі. Тут хто у нас? Пушкаш сто відсотків грав в Реалі, давайте ще все перевірю. Так, беремо Пушкаша, навіть не будемо обговорювати, вибирати далі. Тут хто? Оу, ху-ху-ху-ху-ху-ху. З цих всіх ніхто не грав сто відсотків, я в цьому прям дуже сильно впевнений. Тому давайте м- візьмемо Хуліана Альвареса. Далі. Хто випаде нам в цьому піці? Е, фу-фу-фу. <laughs> Ну, дивіться, я прям впевнений, що ніхто з них не грав, тому беремо Ніко Вільямса. Далі.
Ага, і тут брательник випав. Е, Іньякі Вільямс. Так. Хто тут міг бути? Тоналі ні. Коман ні. Нзонзі в Севільї тільки грав. Іньякі Вільямс все життя грає в Атлетік Більбао. Ну, давайте перевіримо баришню, але щось я думаю, що на, на жаль, або на щастя, вона не грала в мадридському Реалі. Ні, вона тільки... Дюфур грала тільки у французьких клубах, тому давайте та беремо Іньякі Вільямса. Далі. Хто тут у нас? Щось навіть не попахує гравцями мадридського Реалу. Тут точно всі чотири хлопці ні. Я думаю, Гвін е, навряд чи, тому давайте вибирати Раума. Далі. Ще один запасний гравець. Хто тут у нас? Фу, Гая, може, був в, в школі мадридського Реалу. Давайте хоча б за це заципимося, так сказати. Ні, Гая взагалі легенда Валенсії, він вихованець Валенсії. Е, та давайте візьмемо Гаю, хоча у нас багато... Давайте візьмемо, ні, Дюмфріса візьмемо, я собі візьму Дюмфріса. Так, далі. Голкіпера. Хто тут у нас перший голкіпер? У. Ну Єжи Дудик начебто може і був в Реалі. Був в Реалі і беремо його. Слава тобі, Господи. Так, далі. Вибираємо тут хто голкіпер. Оці два перші голкіпера, здається, в минулому пікі були. Ну, це, звичайно, жесть. Ну, ніхто з них не був в Реалі, хоча треба перевірити по-хорошому, бо голкіпер це не самий основний там гравець. І, і так, я переглянув всіх голкіперів, беремо Градецький. Так і так у нас буде стояти е, Єжи Дудик, тому беремо Градецький і ставимо одразу Єжи Дудика. Вибираємо правого захисника, дивимося, хто тут у нас може бути. Лукас Васкес, і навіть немає шансу щось вибрати інше. Беремо Лукаса Васкеса, навіть вибираємо другого гравця. Куман. Хо-хо-хо. А Маркано не грав там часом десь. Куман точно не грав в, в Реалі. Дивимося, чи Маркано грав. З дівчат, ті, що в Барселоні, вони не грали в Реалі. Бутіль теж не грала в Реалі. Тому беремо Рональда Кумана. Вибираємо другого центрального захисника. Це цікаво. Ну, не ну. А! Я не замітив, боже мій. Не замітив, що Росіо Гальвес, баришня, грає за мадридський Реал, і ми беремо її. Далі. Йдемо далі. Хто тут у нас може бути? Е, Тео Ернандес і Менді. Я думаю, Менді точно буде, але чи Тео Ернандес не грав часом в Реалі? Тео Ернандес грав в Реалі, але ми беремо Менді. Хоча я б хотів, може, навіть і Тео взяти, мені більше подобається як лівий захисник, але беремо Менді, щоб була гарніша команда, що іменно з мадридського Реалу гравці. Так, вибираємо центральних півзахисників. Ну тут, ну якщо не випаде ні Модріч, ні Крос, ну я здивуюсь. Давайте дивимось. Так. Джуд Беллінгем! Сюди!
Другий півзахисник. У, Луїс Альберто, як іспанець, не грав випадково в мадридському Реалі. Еріксон точно ні. Коротше, ніхто з цих гравців не грав за мадридський Реал. Тому беремо Луїс Альберто як гравця, який хоча б іспанець, і він там деякий час провів в іспанському чемпіонаті. Переходимо далі. Центральний півзахисник. Ну, давайте, ну, тут з Реалу треба. Так, ніхто із цих гравців не грав за мадридський Реал. Ну, тут прям ноунейми, прям всі. <laughs> Е, ну, беремо... Мені подобається Нене, у нього прикольні стати, і я, напевно, візьму саме його. Переходимо далі, у нас залишається дві позиції. Форварда. Дайте нам форварда легендарного. Гаррі Кейн, який міг бути в Реалі, але перейшов в Баварію. Гьойкерс, який перейшов в Спортинг, точно не грав. Соланке не грав, Нікетія не грав, і Ривальдіньо тим паче не грав. Беремо Гаррі Кейна. І останній гравець, який може змінити трошки склад. Переходимо. Р В. Хто тут у нас може бути? Ніхто із цих гравців сто відсотків не грав за мадридський Реал. Яка біда. Беремо оцю нову карточку Лаурієнте. І зараз за декілька секунд ви бачите склад, який ми будемо грати. Ось такі дев'ять гравців, які грали за мадридський Реал або грали за мадридський Реал, ми зуміли зібрати. І давайте шукати нашого першого опонента. Let's go! І так, let's go, наш перший суперник. Поїхали. Бачимо на дальній там. Ференц Пушкаш! У який момент Ференца не забиває, але далі продовжується атака. Нема офсайду, я не встиг вибігти. За цю баришню. І Дудик! Я же Дудик, молодець. Браво, Дудик. А там не було офсайда? Ерік Кантона забиває один нуль на тридцять п'ятій хвилині. Нічого страшного, зараз будемо відігруватись. Я думаю, зараз будемо моменти ми і ми створювати. Клозена. Пушкаша! один один! Браво! Це було гарно розіграно. Я трохи аж замовчав в моменті, коли отримав м'яч Ференц Пушкаш, але це один один. один один, один два, блядь, Дюмфріс, йоп твою дивізію. Сука! Так, здорово тут Пушкаш.
Здорово! Ференц Пушкаш! Просто як все виходить, все прекрасно. три два, блядь. Сука, йобаний Йохан Кройф. Антоніо Рудігер. Не-не! Не-не, я в нього повірив, і він забив. три три. Здорово! І дивіться, яку ми хитрість робимо. Вінісіус. Вінісіус, пас на Джуда. Джуд дає пас на Кальєхона. Кальєхон! чотири три! Вамос! І наш суперник зразу бере паузу. Ні, ми поки що граємо. Ми поки що граємо тим складом, який є. І так, наш суперник зробив зразу три заміни. Йоп твою дивізію, три заміни, блядь. Але йому це не допоможе. Але йому це не допоможе. У нас вусач Кальєхон забиває. Ай-яй-яй. Тихо, Клозе, Клозе має варіант щось придумати. Не-не! Не-не! Це не-не! Не-не! три п'ять! Сюди його! Добрий вечір, мій суперник! Тебе зустрічає не-не! Ференц Пушкаш, Ференц Пушкаш, Ференц Пушкаш, Ференц Пушкаш! шість п'ять сюди! На! На! Ту-ту! Ту-ту! Ференц Пушкаш! Легенда Реалу! Сюди його! Це камбек, мій друже! Здобуваємо ми нашу першу перемогу на цій стадії. І другий суперничок, бережись нас, ми аж шість голів забили. Переходимо до нашого другого опонента. Let's go! І так, наш другий опонент еф ка Дарниця. Якщо ти дивишся, привіт. Е, так, дивимось. Ох, ну, тут уже солідний состав. Дивимось, що ми з ним зможемо зробити. Let's go! Ого, ти, ти диви, який в нас суперник. <laughs> Дудик! Що ти зробив, якщо що Єжи Дудик, я тебе вже хотів обматюкати, але тобі просто пощастило. Боже, але як його... Що це таке? Блять, мене зависла гра. Йоп, твою дивізію, дивіться, дивіться, що це? Ха-хай, блять, просто шикарно. Сука! Твою мать, нахуй! Ай, блять, просто пиздец. І тип забиває гол, блять, просто жопа. Так, здорово. Веслі Снайдер, ну. Шикарний удар тут. Якщо перший гол є питання, просто із-за того, як це все сталося, то тут Веслі Снайдер просто без шансів пробив.
три нуль. Заслужено виграє суперник. Навіть питань немає. Максимально заслужено переграє мене. Ось і перший тайм закінчується.
My brain feels heavy, my traumatized mind. And I'm so tired, I can't feel
Джуд Беллінгем один три. Відігруємо трошки відстань. Немає часу на святкування. Йдемо забивати другий гол.
I feel feelings that I can't describe.
Здорово! два три. Джуд Беллінгем. Вертаємося потроху в гру. Попав. Немає все точно. Ференц Пушкаш! три три! <laughs> Ну мені якесь таке враження, що суперник піддається, чесно. Що перший тайм був, взагалі в мене нічого не виходило. Що зараз три три і тут суперник без моментів, грубо кажучи, грає. Ну не знаю, це, напевно, думаю, що якийсь блогер грає. І треба зробити контент. Ну, <laughs> я, я не здивуюсь, якщо чесно. Джуд Беллінгем три чотири! Рахунок на користь нашої команди. Божечки, що відбувається? Ну це якийсь нереальний камбек.
Many days have passed. I wait around for things to change, but change does not come fast. I'm asking all the questions, them like, what's the point?
Боже, ну самі. Не знаю, я не знаю, чи радуватися, чи що воно, але, типа, з трьох нуль в три п'ять, ну це якесь щось, ну, неймовірне, блядь. Не забиваємо ми ще один гол. Клозе! Пробиває Клозе, пробиває Градецький. І що суперник робить? Вийде? Вийде суперник, але величезне дякую, навіть так залишу. Величезне дякую супернику. Я отримав масу емоцій. І якщо ти піддавався мені, ну, типу, ти в першому таймі мене просто обіграв. А ми переходимо до нашого третього опонента. Так, наш третій опонент Red Dragons. Дивимося на його состав, склад, team, Dream Team. І ось така нас команда очікує. Ну, побачимо, що в нас вийде з цього. Без шансів у себе пробиває один нуль на користь нашого опонента. Месі, Месі зараз проти... Ну, Дудик тут міг відбивати, якщо чесно. Але і центр захисту провалився два нуль, ми програємо.
I'm nervous on the surface, I look fine.
Кальєхон.
Feels heavy, my traumatized.
Кальєхон! Який удар від Кальєхона! один два! Ми в грі!
Whoa, I'm petty, but I know
Поспішаю. Я вже трошки поспішаю, хочу ще в кінці зараз забити, але зараз в кінці я пропускаю першого тайму, а навіть не кінець, тридцять п'ята хвилина. Капець.
But I think I'll be alright.
Бля, <laughs> пиздец. Бля, ну що я витворив тільки що? Ой, божечко. Каліхон. чотири два, Беллінгем забиває. п'ять два, жахливо зіграв в захисті. І так, я роблю заміни. Випишу Кумана. Випишу Девіса замість Васкеса. Тут вийде, напевно, Ліонель Мессі. Ем... <laughs> Напевно, щоб мати більше шансів, напевно, випускаю свого Альвареса. І дам йому інструкцію, щоб він залучався до атак. І Джуду Беллінгему скажу так. Все. Полетіли. Ти на Вінісіуса, Вінісіус! Пушкаш! Пушкаш, Вінісіус! Офсайд! Блядь, я отримую гол відповідь. шість два. Альварес. Альварес! шість три! Ми в грі. Вінісіус. Вінісіус. Здорово! шість чотири, ми в грі! Ой-ой-ой. Боже, навіть фол не допомагає. сім чотири. Боже, що це за, за хокей, блін? Ну граємо до кінця, боремось.
I'm nervous on the surface, I look fine. My brain feels heavy, my trauma.
Боже, помилка просто дуже...
I'm so tired, I can't feel my
Боже! Ха-ха! вісім чотири.
but I know how to lie.
Вінісіус.
Feel feelings that I
Вінісіус.
I'm not breathing, but I'm still.
Сюда, вісім п'ять! Боже, ми ще в грі. Ми тримаємось і боремось до кінця. Пушкаш. Ференц Пушкаш. Фер... Що ти робиш? Чорт ти йобаний на. Сука! Падло, просто падло, блядь. Просто падло, блядь. Сука. Блядь, і Пушкаш, ну пиздец просто.
Why do I still have hope? So many days have passed.
Пенальті.
For things to change, but change is asking all the questions, but then I question them like, what's the point of living?
Ох, сука.
Existing when you can't see your God in flesh. I'm looking for the answers.
вісім шість. Оце матч, блядь. Остання атака. Ну, ми вже розуміємо, що ми програли цей драфт. А, навіть атаки не буде останньої. Вона буде за суперником, який забиває дев'ятий гол, дев'ять шість. Ну, ось такий драфт. Ну, я вважаю, що три класних матча було. А як ви вважаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, вліпіть свою вподобайку, підпишіться на цей YouTube канал, е, напишіть якийсь приємний коментар. Ось, також тут висвітлюються три мої соціальні мережі: Twitch, Telegram та Instagram. Також не забуваємося, що кожна ваша вподобайка, комент та підписка конвертуються в гривні. Ось. Якщо захочете мене підтримати, є посилання в описі на банку. І також, якщо хочете зробити донат на З С У, банка окремо є також в описі. А вам бажаю гарного дня і до нових зустрічей. Bye-bye!